Передня нога теж дев'яносто. Задня рівно. Повертаємося. І тепер ставимо руку доверху на підлогу, а іншу розкриваємо. Прям добре-добре розкривайте таз, таз кістки, внутрішні м'язи, зв'язки. Відчувайте цю витяжку. Вперед. Опустіться знову в планочку. І зробимо розкриття. В сторону ми виводимо в сторону, це вдих, видих. В сторону і уходить нас стопа на, на ребро стопи, наче ви розкриваєте стопу, вдих і повертаємо назад видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. А тепер ставимо задню ножку на ребро, розкриваємося і виводимо назад. Це вдих, видих. Вдих і видих. Вдих, відчуєте, прямо як ваше тіло все скручується, розтягується, як працюють ваші стегна, як вони оживають. І повертаємося. Воїна. Знову складаємо ручки в eagle, в орла. Підкроковуємо, витягуємо та, що була нога в нас ззаді, рівну ножку. І тепер робимо full eagle pose. Я до вас повернусь. Боже, в мене якісь ветки. Щось тут. І закручуємось. І присідаємо. Тримаємо баланс, тримаємо, тримаємо. У нас ще сьогодні такі перепони, що <laughs> нерівна поверхня, але це як в житті. Намагаємось тримати баланс в будь-яких умовах. І вдих, розкриваємося. Вниз видих. Halfway. На половинку витягуємо спинку вперед із таза. Вниз. І такою хвилею вверх. Сядьте в chair pose. Позу стула. П'яточки не відриваються. Колінця разом, наскільки можете. І пружинка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих.
І на наступну ножку. Можете глотнути водички.